Мільярди інвестицій в Grammarly, зміни правил бронювання та валютних обмежень, а також глобальні проблеми у сервісних компаній. Це 200-й ювілейний випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектора та все, що навколо. Погнали до 200-го випуску новин. І ти ще тут літає муха, як думаєш, її буде видно? Бомбарділа літає просто величезно. Але перед тим, як почати слухати цей прекрасний 200-й випуск новин, дуже хочеться подякувати всім, хто слухає вже 200 випусків. Я, напевно, не так багато людей, які слухають всі 200 випусків. Проте дуже дякую всім, хто продовжує дивитись. Це дає наснаги і сил взагалі і мені, і команді продовжувати щотижня знімати вам цей чудовий дайджест. Привітання ми, очевидно, будемо приймати в коментарях вашим теплим святковим словом. А якщо ви хочете ще трошечки більше, то на сайті DOU є активний збір. Туди ви теж можете сходити і закинути донат. Я вам трошки згодом розповім, що за це вам, який подаруночок може вам бути. Все, тепер погнали до новин. У квітні обсяг експорту IT-послуг становив 569 мільйонів доларів США. І це на 24 мільйони або на 4,5% більше, аніж було в березні. Водночас, якщо порівнювати з квітнем минулого року, то тоді було 545 мільйонів. Тобто ми теж в значному плюсі. Ми можемо вже взяти перших 4 місяці року, і тоді ми отримаємо цифру 2138 мільйонів, що на цілих 3 мільйони більше, аніж було за той самий період в минулому році. Тобто в цілому можна вважати, що йдемо в нуль. Цифра дуже-дуже близька. 3 мільйони на такому масштабі – це дуже мало. Я вам в останніх пару випусках розповідав про аналітику, про ринок праці, про взагалі про стан ринку праці, яку робила редакція DOU. І вони для того, щоб не робити різні розрізи і не продовжувати це, вони вирішили піти взагалі найпростішим шляхом. Вони зробили просто інтерактивний віджет, на сайті це опублікували. Тепер ви прийти, можете наклацати всі свої фільтри і подивитися, скільки з людей з такими ж самими параметрами зараз, наприклад, шукають роботу, скількох з них звільнили, чи звертаються до них рекрутери, для того, щоб просто ви могли це все порівняти. І там скільки там вакансій, на які вони подавалися, для того, щоб знайти роботу. Коротше, купа-купа даних, ви просто вибираєте все і дивитесь збірну статистику спеціально для себе. Дуже зручно, класно, лінк, як завжди, в описі. Ідіть, вибирайте і дивіться. Компанія Grammarly залучила 1 мільярд доларів для масштабування і розвитку своєї платформи штучного інтелекту.
Кошти компанія отримала від інвесткомпанії General Catalyst і кажуть, що кошти, окрім розвитку штучного інтелекту, спрямують також на різні стратегічні придбання, маркетинг та продажі. Ну, тобто, в цілому, там достатньо цікаве фінансування. Це не зовсім інвестиції, в якому ви купуєте долю компанії, а компанія там ці кошти витрачає. Це спеціальний тип інвестицій, який не дуже популярний насправді. Але ось General Catalyst, вони де-факто дали грошей на зростання. Тобто вони дали це під заставу де-факто майбутніх прибутків від цих грошей. Тобто вони їм дали мільярд, на цей мільярд вони підуть, куплять якихось компаній або користувачів нових залучать, і все, що вони потім з цих коштів отримують, до якоїсь стелі Grammarly інвестфонду поверне. Такі от більше, ну, такі кредит, не кредит, позика, ну, не зовсім і позикою це можна назвати. Неважливо, не будемо вдаватися в деталі, просто щоб ви знали, що це не просто купівля акцій компанії. Сама ж компанія повідомляє DOU, що вони продовжують розширювати команду в Україні, не дивлячись на те, що у них не так давно, здається, були лейофи. І нагадують, що в українській команді у них зараз працює десь 140 людей, а вакансії відкриті у них там і дата-сайентістів, і софтвер-інженерів. Коротше кажучи, ви можете зайти до них на сайт і подивитися всі опенінги. Я вам всі їх вакансії зачитувати тут не буду. А загалом компанію хочеться привітати. Бо це, по-перше, велика сума, по-друге, компанія з українським корінням, очевидно. По-третє, ну, якби не дивлячись на те, що є вже ера всіх великих мовних моделей, що, очевидно, дуже забирає велику долю ключової цінності з самого core-продукту, за рахунок якого Grammarly став успішним, Grammarly знаходить які шляхи, як зростати. Вони там, між іншим, відкрили цифри, що теж найцікавіше, напевно, в цьому взагалі звіті. Напевно, мені було варто вам це сказати, що найцікавіше тут це цифри, які вони відкрили в рамках свого прес-анонсу. І цифра там така, що виторг у компанії складає 700 мільйонів доларів на рік, що дуже багато, і насправді це більше, аніж робили всі прогнози, які робили аналітики. Ну, бо дані у Grammarly закриті, очевидно, і всі аналітики давали прогнози від 70 до 250 мільйонів виторгу на рік. А вони опублікували, що у них 700 мільйонів. Це в 3 рази більше, аніж в цілому всі там, хто прогнозував. Ну, або більше, ніж в 3 рази. Це дуже гарні цифри, тому і з цим ми компанію вітаємо. Все, погнали далі. Збір від DOU на 20 мільйонів гривень для третьої окремої штурмової бригади, який називається «Мережа Трійки», нагадаю, досі активний. І нагадаю, що я вам на початку казав, що у нас 200-й випуск, тому це навіть не зовсім донат, це більше привітання. Це привітання з 200-м ювілейним випуском, за який я нагадаю, що в цілому при наборі кожних нових 2 мільйонів гривень розігрується новий подарунок від чудових партнерів. Тобто на 6, на 8, на 10 мільйонах кожен раз буде розігруватись новий подарунок. І чим раніше ви де-факто зробите свій перший донат, тим більше шансів у вас буде, бо всі донати, які зроблені зараз, приймають участь в усіх розіграшах, які будуть надалі кожних 2 мільйони гривень. Кожні 300 гривень кратні одному шансу, тобто чим більше гривень, тим більше шансів, це очевидно. А по призам, коли, наприклад, збір дійде до 8 мільйонів гривень, то буде розіграна кавомашина De'Longhi Prima Donna Elite Ecam плюс 10 кг зерна до неї від компанії NX.
З 1 червня вступають в дію нові обмеження, які вводять банки на перекази з картку на картку, а також через реквізити IBAN для клієнтів без підтверджених доходів. Який контекст? Були обмеження від НБУ, ви пам'ятаєте, там 150 тисяч гривень переказів на місяць. Потім банки сказали, давайте ми зробимо свій меморандум і ми самі будемо це контролювати, для того, щоб НБУ не вводив регуляцію на рівні законодавства. НБУ сказав, добре, меморандум всі банки підписали, там 28 банків підписали. НБУ сказав, свої обмеження знімає, тому що банки в цілому тепер самі нормально обмежують. І в цьому меморандумі було сказано, що з 1 лютого 2025 року вони вводять обмеження 150 тисяч гривень для клієнтів в середнього і низького ризику і 100 тисяч гривень для високого ризику, здається, так було. А з 1 червня вони збираються ці обмеження ще більш зробити жорсткими. І сума там тепер буде 100 тисяч гривень для клієнтів з низьким або середнім ризиком, а також 50 тисяч гривень для клієнтів в високій зоні ризику. Нагадаю також, що ці обмеження не поширюються на клієнтів з підтвердженими доходів, зокрема, наприклад, зарплатних клієнтів або ФОПів, які отримали законно і сплатили податки, на них такі обмеження не поширюються. У вас там ліміт тоді банк виставляє вручну, в залежності від того, скільки вам коштів надходить щомісяця, або якщо ви, наприклад, волонтер, тоді на вас ці обмеження також не поширюються. Я маю перед вами вибачитись. Я в минулому випуску розповідав вам про новину в те, що в Монобанку додали Монокеп, це кваліфікований електронний підпис в Монобанку, і сказав, що там можна тільки підписати на телефоні документи, що виявилось неправдою, бо я не знайшов функцію насправді, і мене потім виправили. Хотів вам сказати, що там є можливість цей ключ потім завантажити, ним все підписати і користуватися як повноцінним кваліфікованим електронним підписом, як з будь-якого іншого в цілому надавача такої послуги. Ось так. Вибачаюсь, виправляюсь, тепер ви знаєте, що там такі можливості є і були з самого початку. В компанії Uklon розповіли, скільки грошей хто отримав після того, як Київстар купив їх за 155,2 мільйони доларів США. І там серед них 105 мільйонів доларів США йдуть засновникам компанії, 23% з них, тобто 35,5 мільйонів доларів, йдуть це як податки, тобто прямо в бюджет, а також 12% мають отримати 32 члени команди Uklon, які мали опціони. Компанії уточнили, що виплати отримали ті працівники, які мали унікальну експертизу для розвитку компанії та для досягнення бізнес-цілей. Не знаю, коли їх там, якщо чесно, роздавали, не буду уточнювати, але на всяк випадок 12% розділити на 30, скільки там, два члени команди, це в цілому десь, ну, якщо взяти, що вони всі отримали однаково, то це десь там півмільйона доларів, 550 тисяч кожен з них отримав. Що дуже приємна цифра. Я думаю, там воно ще не так рівномірно розподілено, тому, я думаю, мільйонерів в Україні додалось. І це дуже приємно, що можна працювати в українській компанії на український ринок І ставати доларовим мільйонером. Для цього, як ми бачимо, не потрібно обов'язково їхати кудись в долину, засновувати якийсь там стартап, просто робити класний продукт. І це, напевно, найважливіше. Щодо 2/3 всієї суми, ту, яку отримали якраз засновники, кажуть, що більшу частину коштів вони планують спрямувати на купівлю військових облігацій та підтримку оборонних стартапів від імені венчурного фонду «Незламні». Це фонд, який вони самі заснували, і це теж дуже класно. Ну, очевидно, у них, напевно, не дуже великий є вибір, бо всі ці гроші вони в гривні, але тим не менш, це, я не можу знайти жодної взагалі проблеми з цією новиною. Абсолютно прекрасна новина, абсолютно класна позиція, дуже подобається. Підприємства тепер можуть бронювати більше працівників. Тобто не більше 50%, але тепер, вже майже чесні 50%. Що я маю на увазі? Раніше як? Якщо у вас є статус критичності, то ви можете забронювати 50% своїх військовозобов'язаних чоловіків. Ось от така була функція. Люба компанія, яка отримала статус критичності і має право бронювати співробітників, могла забронювати 50% чоловіків від всіх військовозобов'язаних. І в цю кількість загалом входили також люди, які були вже мобілізовані та проходили службу в Збройних силах України. Що значить, що якщо у вас, наприклад, працює, не знаю, 50 чоловіків, із них 5 уже мобілізовані, ви рахуєте від 45 людей. Тобто, якщо вас мобілізували ще 5, то ви рахуєте вже від 40. Тобто, у вас, коли <laughs> хтось мобілізується за своїм бажанням або не за своїм бажанням, у вас в цілому ваша квота зменшується, і ви можете бронювати менше і менше людей. І тепер ось це змінили. Тепер в цю квоту будуть потрапляти також всі люди, які були мобілізовані, але тільки після 18 травня 2024 року. Тобто, якщо хтось в компанії мобілізувався до лав Збройних сил після 18 травня 2024 року, то він буде залишатися в загальній квоті і цим самим збільшуючи загальну квоту, скільки співробітників можна забронювати. Це не те, що буде якась, на мою думку, така прям велика значна зміна, але точно дуже справедлива, як на мою думку, тому гарно, що відбулося. Мінцифри готує масову кадрову реорганізацію. Планують близько 200 скорочень. Міністерство цифрової трансформації планує зміни в управлінні, операційній моделі та HR-стратегії. Зміни також відбудуться в Brave One, це де-факто їх частина оборонного кластеру, яка фінансує DevTech стартапи. Про це повідомляє Forbes Україна. Реорганізація Мінцифри передбачає скорочення майже чверті працівників, тобто близько 200 людей. Також планується призначення там нових заступників, це зрозуміло. А щодо кластера Brave 1, то він поповниться майже 300 військовослужбовців, які будуть працювати над різними проектами та в цілому розвивати зв'язок з силами оборони. Ймовірно, в кластера також буде нове фінансування. Окрім цього всього, в цього документа також видно, що в очільника Мінцифри буде 4 нові заступники, а посади ж в міністерстві, згідно з планом, займуть топ-менеджери різних технологічних компаній. Ось так.
Здається, сервісним компаніям мало би бути трошечки краще від штучного інтелекту, бо вони могли би швидше робити свою роботу. Але не тут то було. Гергей Орош, який веде в класний блог у себе на Substack, який називається «Pragmatic Engineer», каже, що десь 2 місяці тому він говорив з інженером з однієї з великих сервісних компаній західних, в якій працює десятки тисяч людей, тобто це якась точно з топових компаній. І цей інженер сказав йому, що у них CEO виступав і каже: ну, знаєте, до нас прийшли пару клієнтів з бігтеку і сказали, давайте нам 20-30% знижки. Він каже, чому? А тому, що штучний інтелект, ви, очевидно, можете робити більше роботи, якого фіга ми досі платимо стільки, скільки сплатили до цього. Ну, це ж якось несправедливо. І на що CEO сказав, що у мене жодного левереджа нема, мені довелося погодитись на такі знижки, тобто в цілому тепер компанії їх і великі клієнти починають платити їм значно менше. І до чого, що написано тут між рядків? Між рядків написано дуже очевидно фразу «нам треба більше грошей», тобто нам треба або підняти прибуток на 20-30%, або звільнити 20-30% людей. Ось що написано <laughs> в цьому зверненні. І цифру цю вони взяли від консалтингової компанії Accenture, яка у себе прямо на сайті написала, що є потенційний буст в 30% по продуктивності і потенційний cut в 20% по косту. Ну, це, очевидно, прочитали топи різних big tech компаній і такі, ну, ви бачите, тут пишуть, давайте нам цю знижку. Як це відображається на українських великих аутсорсингових компаніях, я поки що не знаю, але, очевидно, буде <laughs> в найкращому випадку буде нейтрально, в ймовірному і найбільш реалістичному сценарії буде просто не дуже, але, можливо, і прям дуже погано. Очевидно, просто захотів вам принести з зарубіжного ринку, як у них там відбувається, бо, очевидно, це докатиться і до українського ринку також. І до цієї новини просто дуже поруч. Amazon, наприклад, у своїх співробітників змушує використовувати штучний інтелект в роботі. Про це розповідають якраз інженери з Amazon і кажуть, що за останній рік їх робота суттєво змінилася і не в кращий бік. Менеджери стали вимагати більше, часу давати менше, дедлайни почали скорочувати, продуктивність, сказали, має зростати, а використання штучного інтелекту, якщо ви певний час його не використовуєте, то взагалі це ви не попадаєте в OKR. Вам прямо в KPI пишуть, давайте лупіть зі штучним інтелектом. Там ледь не рахують, скільки часу ви з ним спілкувались. Інженери кажуть, що таке ставлення до роботи в цілому, наче прям викреслює можливість подумати і заглибитись в завдання, більше схоже на якийсь станок, прийшла задача, ти якось запромптив, подивився, підходить чи не підходить, пульнув pull request, <laughs> такий же самий інженер, такий же самий за допомогою штучного інтелекту подивився, ну наче нормально, апрувнув, і ось так воно якось їде. І так, як мінімум, вони кажуть, мені здається, там, само собою, правда, десь посередині, але тим не менш такі сигнали є. Але в коментарі до цієї статті на DOU прийшов Сергій Гулінок, який працює в Amazon, якраз таки, скоріше всього, інженером, і каже, що це поки що не company-wide політика, і це залежить від департаменту, тому, тобто, в деяких департаментах дійсно так, в деяких, наприклад, просто стимулюють використовувати і дивляться, скільки ти там використовуєш, і якщо тобі роблять такий nudge для того, щоб ти використовував далі. Він каже, що в департаментах, де отак прям примусово це роблять, то це більше схоже на такий інструмент <laughs> для, скажімо так, для layoff ів без layoff ів. Не перший і не останній такий інструмент. По-друге, він каже, що в Амазоні всередині всюди використовується Amazon Q, і каже, що він повільніше за конкурентів, ну, наприклад, порівнюючи там з Клодом або курсором. Каже, що деякі запити можуть там оброблятися по 15 хвилин, хоча в Клоді з агентом теж іноді так можна. Тому, каже, більше схоже на те, що ти пишеш промпт в двох чи трьох інстансах одразу, і потім йдеш заварювати чай, і потім перевіряєш. І каже, що в цілому, як і, ну, насправді, це він каже про конкретно Amazon Q, але це в цілому багатьох модель стосується, що потім все одно потрібно ще купу часу це все перевіряти, дивитися, що він там поламав, відкатувати. І в цілому boost, звісно, коду генерується багато, але boost саме по імпакту, по продуктивності, ну, він не на порядки, не на порядки уж точно. The Browser Company, які розробляють браузер Arc, який я вам неодноразово, здається, радив, і який я використовую вже достатньо багато часу, і до якого я дуже прикипів всім своїм серцем, кажуть, що вони будуть повністю розвивати тепер тільки свій браузер Dia, а Arc вони будуть просто підтримувати, патчити проблеми з security, але не робити ніяких нових фічей. І там вийшов великий пост від CEO компанії, чому так сталося, чому вони не можуть зробити те, що робить Dia, просто це все занести всередину в Arc, чому, як вони там натупили з тим, що тепер Arc не може стати мейнстрімовим продуктом, і вони не можуть взяти достатню долю ринку. А от якщо повністю взяти і продумати, взяти весь досвід, то їм треба взяти і зробити новий браузер от Dia, який поки що в альфі і в цілому тільки під waitlist ом, нікому не видають, і де-факто більше схожий на чато-браузер, а не на браузер-чат. Ось так, там він більше про AI взагалі і якось має змінити взагалі сприйняття інтернету. А що саме це значить, поки що, звісно, ніхто не знає. Ну і це було там перше питання. Друге питання було, наприклад, чи можуть вони його заутсорсити, щоб ком'юніті змогло продовжувати розвивати Arc. І на що він сказав, що поверх опенсорсного Chromium у них там свій внутрішній фреймворк, який, на основі якого вони зробили якраз Arc, на основі якого вони роблять Dia, і який в цілому є одним з основних, напевно, асетів компанії. Тому поки що вони Arc заопенсорсити не можуть. Можливо, це колись станеться, але далеко не факт, вони поки що не знають. Коли обмеження, можливо, якісь знімуться, або Arc, або там цей нову Dia переведуть на якийсь новий фреймворк, і тоді Arc заопенсорсять. Хоча, ну, якщо чесно, Дуже обідно, дійсно багато речей в Арку, вони такі, ну, будемо відверті, дуже нішеві, їх використовує дуже мало людей, але те, що просто вкладки збоку і є нормальні спейси зроблені, ну просто, ну, ледь не дві фічі, заради яких просто все інше можна викинути, оце зробити. І чомусь мені здається, що не один браузер собі такий формат підхопить, або як мінімум зробить таке налаштування, щоб можна було так от перенести. І я взагалі здивований, що поки що це ніхто не зробив. Або, можливо, хтось зробив, а я цього просто не бачив. Тоді, я думаю, ви мені маєте про це десь сказати, десь отам. Telegram уклав угоду, ну або майже уклав, з компанією xAI, це компанія Ілона Маска, яка розробляє бот на основі штучного інтелекту Grok. І суть партнерства якраз в тому, щоб інтегрувати Grok в середину Телеграма, тобто інтегрувати його достатньо глибоко, там для сумаризації чатів, для того, щоб з Гроком переписуватись, якщо вам недостатньо просто чату з ним. І, нагадаю, це було ще пару місяців тому, з Гроком ви можете спілкуватися через Телеграм. Тепер же вони хочуть його додати в усі там чати, щоб ви могли його тегнути, він допоміг вам відповісти, як в Твіттері, наприклад. Каже, що з точки зору безпеки це буде тільки коли ви Грока явно тегаєте, то тоді він буде отримувати доступ до якихось конкретних повідомлень, а не до всієї переписки, що окей. Каже, що Дуров заявляє, між іншим, що сума угоди – це 300 мільйонів готівкою та акціями від xAI, а також ще 50% доходу від підписок на xAI, які будуть оформлені через Telegram. Ось так він це все заявляє, класно, а потім до нього в соцмережі X, вона ж Twitter, приходить Ілон Маск у відповідь і каже, угода не підписана. Он так от просто пише. Потім, звісно, приходить Дуров туди через півгодини пише, ну так, угода ще не підписана, ми принципово погодилися, але угоду ми там іще формальності якісь завершуємо. На що Ілон Маск вже не прокоментував, що, скоріше всього, і є правдою. Тобто, скоріше всього, принципово вже всі погодилися, вони там зараз щось доуточнять, і буде якийсь уже реліз з усіх сторін. Не знаю, якщо чесно, <laughs> відтак до певних консернів, які є навколо Телеграма, додавати ще туди Ілону Масовський Грок, який і так не раз зашкварився з точки зору взагалі безпеки. Ну, виглядає як дикий захід. Виглядає певний дикий захід, і, якщо чесно, мені трошечки, або навіть не трошечки, дискомфортно. Роберт Кеннеді молодший, який зараз в адміністрації Трампа відповідає в цілому, ну, коротше, де-факто він там міністр охорони здоров'я в Сполучених Штатах, викатив свій акт Make America Healthy Again, який має монументально шифтити американську систему охорони здоров'я до того, щоб бути більш людяною, справедливою і взагалі класною.
Але навіть сам перший цей акт – це вже факап. В цьому акті купа фактів, <laughs> що він згенерований в більшості своїй штучним інтелектом. Там і купа повторень, і посилання, які просто вигадані, прогалюциновані, їх просто не існує. І спеціальний тег такий цитування, який генерує ChatGPT, який називається OAI Cite. І їх там просто дофіга. <laughs> Це просто вони навіть його не відредагували після того, як вони нагенерували. Це просто абсолютна жесть. Вони, звісно, після цього викатили на другий день оновлену версію, в якому сказали, що ми підправили мінорні помилки в деяких цитаціях і форматуванні, і тепер це все нормально. І навіть якщо там, можливо, є якісь неточності, то в ядрі своєму це фундаментальний документ, який приведе до історичної трансформації взагалі Федеральної служби охорони здоров'я. Ось так вони це <laughs> назвали. Ви просто уявіть, наскільки це взагалі серйозна проблема. Одна проблема, коли просто генеруються якісь фейкові, не знаю, відео в Твіттері, де бабуся по селу ходить з бігемотом і спить з ним в одному ліжку, бо він як замість собаки у неї. А друга проблема, коли це на рівні державного апарату з однієї з найпотужніших країн в світі відбувається ось таке. І від цього залежить життя людей. Не просто людей, а здоров'я цілих націй залежить. Ну це просто жесть якась. Просто жесть. А ви взагалі помітили, що сьогодні мало новин про штучний інтелект? І це не тому, що це просто святковий випуск. Це просто тому, що ви в коментарях це просите, а я вас читаю і намагаюся це врахувати. Тому якщо у вас іще якісь є ідеї, то ви не забувайте писати на всяк випадок. Але я це так акуратно сказав для того, щоб вам одну останню новину в цьому випуску розказати про штучний інтелект. Але вона кумедна, вона кумедна. Значить, історія. Два індуси, 2016 рік. Думають, а давай ми зробимо стартап, в якому люди будуть просто писати в чат щось, а штучний інтелект буде для них створювати програму в 2016 році. Що, очевидно, викликає повагу. Вигадати vibe coding 9 років тому, ну, це треба мати певну візію. Проблема номер один. Вони цей штучний інтелект назвали Наташа. Ну ладно, з цим ще якось можна жити. Проблема друга. Вони брехали своїм інвесторам про їх продажі. Це Microsoft, SoftBank, Insight Partners, там в цілому 500 мільйонів інвестицій вони з них зібрали. Третя проблема, як виявилось, що Наташа – це насправді команда з однієї сотні індусів.
Tecnologia! Tecnologia!
Просто, це ви уявіть, це просто наче анекдот, але не анекдот. І вони реально мали інвесторів, вони реально мали оцінку в 1,5 мільярди, вони реально мали клієнтів. І ось нарешті вони подали заявку на банкротство, бо, як виявилось, заскейлити це у них не вийшло. Як написали в коментарях, штучний інтелект ідентичний натуральному.
Нагадаю, що менше чим через 2 тижні пройде цьогорічний WWDC, де компанія Apple буде розповідати розробникам, що ж вони там в нових версіях iOS, macOS і всіх інших своїх OS будуть викатувати. І вже почали сочитися перші слухи, і один, напевно, з найгучніших, який є на зараз, в тому, що вони змінять нумерацію всіх своїх OS, і з того, що у них там є зараз WatchOS 12, iOS 18, visionOS 2, у них все тепер буде 26-ї версії. Тобто, в цілому воно буде наступного року. Ну, тобто, в 25-му році вони будуть релізити версію всіх OS 26 з номером 26, в 26-му році вони будуть релізити всі OS з версією 27, і якщо якусь OS вони мажорний апгрейд робити не будуть, як, наприклад, з WatchOS вони не кожен рік, здається, її апгрейдять, то, напевно, вони будуть скіпати. Якось зрозуміліше, напевно, більш консистентно, класно, просто щоб ви знали, що iOS 19 у вас ніколи вже не буде. Starship компанії SpaceX виконав свій дев'ятий тестовий політ, і він пройшов не дуже. Це був перший політ Starship, який перевикористовував бустер, який називається Super Heavy. Це гарна новина. Друга гарна новина, що в цілому Starship долетів до орбіти. Це теж класно. Наступні ж новини йдуть так. Бустер, який вони хотіли приземлити в океан, в цілому вибухнув під час land burn у. Ну, тобто, в цілому, коротше, він не виконав свою задачу. Starship, коли він вийшов на орбіту, де він мав випустити, умовно кажучи, муляж наступної партії Старлінків, він не зміг цього зробити, бо у нього не відкрилися двері багажного відсіку. Окрім цього, у нього почалося протікати паливо, і з цього Starship почав крутитися. В цілому він не зробив нічого з того, що мав зробити, окрім того, що долетів до стадії, коли він зміг вимкнути двигуни, що, напевно, можна вважати як певне досягнення, <laughs> про що Ілон Маск так і каже, що це все в цілому добре, так і має бути. Але нагадаю, це сьомий тестовий політ, це вже достатньо велике число. Але ключова проблема в тому, що це, напевно, був останній шанс, ну, скоріш всього, один з останніх шансів в цілому компанії SpaceX зробити всі тестові польоти і хоч якось попасти в таймлайн в тому, що в 26-му році відправити місію до Марсу. Бо зараз цей план починає дуже активно з'їжджати, і він і так уже був трошечки на розтяжці, тепер він під великим ризиком. Нагадаю, основна проблема з подорожами до Марсу для того, що там вікно для оптимальної подорожі відкривається раз на трохи більше, ніж 2 роки. Тому наступна можливість після 26-го року буде аж в кінці 28-го. Тобто, якщо вони сюди не влізуть, то це відкладання планів дуже і дуже велике. Ну, в космічних масштабах невелике, а в масштабах сучасного світу, напевно, достатньо багато. На цьому з новинами все. Тому переходимо до рекомендацій. Сьогодні їх Дві. Перша, я вам якось не розповів новину про те, що Mozilla закриває Pocket. Це, якщо пам'ятаєте, був такий продукт, куди можна було складати свої лінки для того, щоб пізніше почитати і тому подібне. Не знаю, як хто, я використовував досі. Дуже зручно, якщо чесно, коли вам треба щось відкласти. І ось вони його закрили. А TechCrunch випустив статтю, в якій дали 10 альтернатив до Pocket, які більш уже сучасні, які оновлюються. Реально там є класні, я про них, якщо чесно, навіть не знав. Я досі тестую ще там 6 з них. <laughs> І коли виберу якусь одну, я вам тут також порекомендую. Але ось моя рекомендація на сьогодні – це піти, подивитися ту статтю, і вам можливо знайти якийсь з продуктів, який вам буде близький до душі візуально або UX-ово. Ну, коротше кажучи, який вам сподобається. А другий – це N8N або N8N, отак він називається. І це платформа, як вони кажуть, для fair code автоматизації, тобто не no-code і не full code, а отакий fair code. Тобто з невеликою кількістю коду ви можете автоматизувати багато речей, включаючи всі AI потрібні вам можливості. І саме ключове, що це open source, тобто ви в цілому у себе можете захостити копію Zapier або Make.com. Ну, тобто, можливо, не такої потужної, але для всіх ваших workflow, повірте мені, абсолютно достатньо, коли вам треба, не знаю, у вас є локальна модель, або у вас немає локальної моделі, у вас є якась інфраструктура всередині, і вам треба щось зробити, або у вас є якісь compliance вимоги, і вам це треба автоматизувати. N8N працює просто шикарно, класно, постійно оновлюється. Ну, не знаю, якщо ви ще не тестували, то як мінімум спробуйте. От такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе. Все, наливайте!